Стосунки з Богом починаються з покаяння. Покаятися значить укласти з ним завіт, прийняти Сина Божого, який є Словом Божим, і далі пізнавати Бога і служити Йому. Біблія вчить, що спасіння приходить через дітородження. Отже, представляємо вам топ-30 фактів про дітородження, які допоможуть виконати головне призначення на ваше життя. Отже, дітородження – це передусім спасіння людей. Коли єврейський народ вийшов з рабства і йшов з Єгипту в землю обіцяну, то жінки народжували дуже багато дітей. Але Біблія каже, що Бог розгнівався на народ за їхні гріхи, тому він був уражений в пустелі і помер. Ми бачимо, що просто народження дітей їх не врятувало. Новий Завіт відкриває секрет дітородження – це народження згори, стати духовними чадами Бога і народжувати інших людей за духом. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Як ті, так і інші повинні проповідувати і народжувати від духу. Нема вже ні юдея, ні язичника, нема ні раба, ні вільного, нема ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одно в Христі Ісусі. Адже Бог вилив Духа Святого на всяке тіло, і на чоловіків, і на жінок, щоб ті, у свою чергу, проповідували Євангеліє, являли силу Божу, народження та спасіння. Тому, коли Ісуса вели на страту, Він говорив: «За собою ридайте і за дітьми своїми». Христос пророкував цьому світу апокаліпсис і велику скорботу. Тому плодіться і розмножуйтеся духовно, ідіть проповідуйте, навчіть народи, примножуйтеся за духом. Ось що таке справжнє дітородження. Врятуєте себе, тоді зможете врятувати інших. Є те, що ми робимо за тілом, але є те, що за духом. За тілом народжують для себе. Але скільки дітей ми народили для Бога? Саме це і є метою кожної людини. У Біблії записана проста істина. Той, хто навернув грішника з його облудної дороги, спасе свою душу від смерті й покриє безліч гріхів. Старий Завіт каже «не убий, не чини перелюбу», а Новий Завіт каже «навіть не думай про гріх». Якщо у Старому Завіті діяв закон, то в Новому діє благодать, стандарт якої набагато вищий за закон. Так і з дітородженням. Бог хоче, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Дуже важливе питання, яке ми всі почуємо від Бога. Скільки людей ви народили за Духом? Тому підписуйтесь і напишіть нам, щоб наповнити землю баченням, откровенням та вченням з неба. Ісус сказав: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Продовжимо. Є два Адами. Перший був із землі, він жив 6000 років тому. Інший Адам з неба. Тому земному було сказано розмножуватися і плодитися по плоті. А той, хто з неба, прийшов хрестити людей Святим Духом, щоб вони були дітьми Божими і народилися від Бога. Перший Адам не міг дати народження згори і вічного життя, а другий Адам помер за людей, щоб нам були прощені гріхи і ми мали вічне життя. Тому через першого Адама прийшло народження за тілом, через другого – народження за духом від Бога. Той, хто від першого Адама, піде в землю, а того, хто від другого, від небесного Ісуса, чекає ціла вічність з Отцем. Так ми стаємо сім'єю Божою. Підписуйтесь і не вірте у мільйони років земного життя. Попереду вічність. У Біблії сказано, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже і лукавий його не торкається. Якщо ми прийняли Духа, стали чадами Господа, то вільні від гріха і не поневолені цим світом. Бог є Дух, і ми повинні бути духовними, народженими від Духа, щоб спілкуватися з духовним Богом. Тоді це справжнє поклоніння. Для цього нам і даний Святий Дух, щоб ми могли досягти Бога. Адже Бог – це не тіло. Ми – тіло, і всередині нас – Дух. Дух має панувати, він має царювати і керувати в нашому житті, не плоть і не пожадливості. Якщо тіло і пожадливості на першому місці, тоді на нас чекає спадщина проклятого земного Адама. І навпаки, якщо ми живемо за Духом, тоді ми народжені від Бога, ми не грішимо, але несемо спасіння, несемо спадщину небесного Адама, який є Ісусом Христом. Тому не плутайте тілесне та духовне.
У Божому народі був наказ не з'єднуватися з іншими грішними народами, але плодитися і розмножуватися всередині одного народу, зберігаючи заповіді, чистоту і Слово Боже. Тепер же Бог говорить іти у всі народи, щоб поширювати Царство Боже до краю землі, щоб у всіх народах були діти Божі, народжені від Духу. Тому Ісус каже: «Хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає». Сам Ісус ставив народжених від Духа учнів на перше місце. Коли матір, брати і сестри прийшли до нього, Він вказав рукою на учнів і сказав: «Ось моя сім'я». Це також секрет спасіння ваших родичів. Адже згодом і мама, і брати, і сестри повірили в Ісуса як у Господа і пішли за Ним, ставши учнями та сім'єю Божою. Тому учні – це камені Божої споруди. Ісус навчав, що ми маємо будувати не на піску, а на камені. Це Божа воля. Якщо подивитися на життя апостолів, де ми бачимо дітей Петра, Павла, Івана, де діти Ісуса, де згадуються їхні онуки-правнуки? Тому народіться від Бога і будете врятовані через дітородження, адже сім'я Божа – це духовна сім'я. Приклад того – відома історія про багатія та Лазаря. Будучи в пеклі, багатій заволав: «Батьку Аврааме, допоможи!» Але насправді Авраам не був його батьком. Божі посланці, апостоли та пророки не були його сім'єю, тому він опинився у пеклі. Багатій просив Авраама за свою земну, кровну сім'ю, адже вони, так само як і він, йшли прямою дорогою до пекла. Але Патріарх Божий відповідає, що потрібно для спасіння. Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. Мойсей і пророки проповідували Слово Боже, а Слово Боже – це Христос. Тому підписуйтесь, слухайте людей, які віддають життя заради Христа та Євангелія, насаджують церкви та займаються духовним дітородженням. У Старому Завіті сказано побивати камінням тих дітей, які непокірні і не слухають батьків. У Новому Завіті апостоли кажуть, що ми повинні мати пам'ять. Це пункт благодаті і найважливіша якість народженого згори християнина. Він завжди пам'ятає і наслідує своїх духовних батьків, навіть якщо вони пішли у вічність. Пам'ять залишиться з вами назавжди. Тому докладіть зусиль, щоб зберігати добру пам'ять про духовних отців, які вас народили.
Далі Біблія каже, що вірою ми перемагаємо цей світ. Що таке перемога і як ми перемагаємо? Хто істинно повірив у Ісуса, той переміг цей світ. Він вільний від гріхів, тому що народився від Бога. І тоді він народжує для Бога, займається дітородженням. Тепер стає ясно, чому написано: Авраам породив Ісака, а Ісак породив Якова, а Яків породив Юду і так далі. Це не просто народження за тілом, але лінія обітниці, обіцяних дітей Божих, призначених для вічного життя. У Старому Завіті це було за тілом. А тепер, коли земля вже наповнена людьми, Бога цікавить духовне продовження роду Ісуса Христа. Адже саме діти Божі успадкують вічне життя. Вони й матимуть нагороди на небесах. Тому наше завдання і сіяти, і жати. Хто жне, той одержує нагороду і збирає врожай для вічного життя, щоб разом раділи ті, хто сіє і хто жне. Сім'я Божа – це на все життя. Народжуючи духовних дітей, ми повинні не просто проповідувати, а й вирощувати дочок і синів Божих, вкладаючи честь, сумління, любов, повагу. І це найголовніша місія. Така людина ніколи не зрадить Бога, ніколи не зрадить вас і ніколи не зрадить свого пастиря, тому що вона вірна і живе за стандартами любові до Бога та ближнього. Навіть тут, на землі, ми носимо прізвище та по батькові, передані нам від батьків. Тому в основі небесного міста імена 12 апостолів. На воротах написані імена 12 колін синів Ізраїлевих. Тобто ми входимо в небо, лише будучи продовженням духовного роду вічної сім'ї Божої. Тому цінуйте сім'ю Божу та не проміняйте її ні на що. Напишіть нам, щоб стати сином або дочкою Божою. І тим прославиться Отець Небесний, якщо ми принесемо багатий урожай і станемо учнями Ісуса Христа.